Мої вітання, бандейка. Ну що, нарешті потихеньку наші закупочки відроджуються. І тільки що приїхав з очередної закупки. Тут у нас дві торби товару. Товар різноманітний. І я думаю, що буде цікаво багатьом. Так що зараз буду потрохи розпаковувати і показувати вам. Поки так поверхнево покажу, що тут в мене є. Так, от такий от комплектик, це то, що відразу достав. Ну і тут в мене дуже багато, починаючи від ялинкових іграшок. Тут снігурка. Тут і- і радіоприйомник навіть нові, повністю новенькі радіоприйомнички є. І мільхіор, і ножі якісь, і е, гірлянди. В общем, дуже багато всього. Навіть катушки для, для рибалки є. <laughs> Так що зараз буду це все розпаковувати і показувати вам. До речі, кого цікавить самокат, отакий Xiaomi є самокатик, зарядочка, все в наявності, також продається. Так що дивіться наступні відео, а я розпочинаю розпаківку.